Наверное, запотела и замерзла, что ли. Да? Мгм. В общем, моя колежанка варила холодець, і Гелька достала на спацері подаруночок, да? Від одеських землячків. Земляків наших. Гелька, покажи. В общем, достала она таких пару костей, тепер не хочете. Неси додому. Бери, бери, бо холодно. Бери, моя хороша, идем. Бери, бери косточку. О, идем. Неси домой. Идем, идем с ней. <laughs> Идем, идем. То, то можеш додому брати з собою, Геля. О, це Геля і кость. Бери свою кость, идем додому, бо ти в лапки мерзнеш. Идем, моя хороша, идем. Ну, такий у нас обмін подарунками, да? Геля, давай я її буду нести. Ні, ти? Ну, идем, идем, давай будеш з нею йти. О, наконец-то. Сейчас вона буде мерзнути в лапки, вже мерзла. Идем, идем домой неси, идем. Ой. Ну і що ми будемо тут сидіти? Господи, бери свою кость, ага, культурно. Геля, давай я її возьму, все, идем. <laughs> Идем, идем. Идем, идем. Неси додому. Идем. Хочу ще показати залів, у нас замерз, повністю покрився кригою, дуже класно. Хоча вчора тільки так починала водичка по краях підмерзати. А сьогодні все замерзло. Гель, ти що, собираєшся її тут з'їсти? Це буде довго, в ножки холодно. Ай-яй-яй, зимно так. Геля, сидям вдома десь, ж так холодно. Качечок ми вже погодували.
Артур Картовський. Гей, Артур. Надя, гей. Еля, идем, будешь дома доедать, то. Еля. Єлюсь, идем, бо дуже холодно, я тобі ще дам. І ще є в кишені в мене.
Геля там. Гелька. Ну, є ще трошечки, да? Ну, давай. З'їж уже цю кость. Ой, там ще і з песиком. Гель, давай її візьмемо з собою цю кость, Гель. Идем, идем домой, бери эту кость. Идем, идем, вставай. О, все, я забрала. Ла-ла-ла, у мене ця кость. Нет, Геля, дома будешь уже її гризти, бо... Идем, я тебе сейчас дома дам. Идем. Тут ты думаешь, Геля, Гель, вот она. Вот она твоя вкусняшка. <laughs> Идем додому, дома дам. А я ще, мам? Идем. Идем. Смотри, ням-ням-ням. Ну все, я украла твою кость, але я тебе дам дома, бо ти зараз замерзнеш в лапки, я буду тебе на руках тащити. А чотирнадцять кілограм мені тащити на плечі не дуже хочеться. Ти що? Идем, моя принцесса, идем. <laughs> Я отдам, я таке не їм, я отдам тебе ту кость, идем. Побачимо залив. Нет? Ой, яка вперта, яка вредна Геля. <laughs> О, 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 уже їй щас лапи від снега будуть боліти. Сочок, пляжик і залив замерз дуже гарно, дуже. Ідемо побачимо, Гелька. Ой-ой-ой-ой-ой. Ідемо залив побачимо. Дуже гарно. Диви, як класно замерзла водичка. Класно.
Замерзла, да? Що, идем додому, я тебе отдам твою кость. Отдам. Идем потрохи. Гелька, идем. Дітки бавляться. Теж цікаво. Угу. Ну, тут уже дітки похуліганили. Розбивали кригу, якісь уже бут кинули. Коротше, таке собі, як завжди. Ідемо. Ідемо. Тут трошки розмерша водичка. Дальше прямо от як каток. Видно, вітер порозвіював. Сніжок, дуже класно. На, хоч.
Тоже хочу потрогати. Ага, замерзша. Ну, я думала, що тут не замерзше. Але ні, воно все замерзше. Ой, ага, а там ні, там тонесечки. Ну, а ні, під низом теж замерзше. Ну, коротше. Це такий звук квик-квик, то, напевно, подарували комусь на Різдво металошукач. Дітки ходять, якісь монетки, щось шукають. Дуже тішаться. Взагалі прикольний подарунок для хлопчиків. Кажеться. З'їла? Ні? Не з'їла ж.
Гель, йдемо додому, все-таки будеш бавитися цей кость. Я думала, ти з нею швидше розправишся. Але ні, щось ти так потрошечки. Ей, хотіла украсти тебе кость. <laughs> Ну бери, неси. Геля, Гель. Ну я ж таки не їм. Бери, неси. Ідем домой. Ідем, бери її. Геля, хочу украсти тебе кость, Геля. Я тобі додому її принесу, і дам. Да. Принесу тобі її додому і дам вдома. Да. О. Хочу украсть. Ні? Ну бери, неси, бери. Идем. Геля. Идем. Идем, бери, неси ту кость. Гелька, реально холодно, все, замерзла я. Идем додому. Смотри, опачки, тара-та-та-та. А чия у мене кость? Ага, чия это кость така? Ням-ням-ням. Идем. Идем до мадам. Идем. Идем домой, до мадам. Геля. Идем, смотри. Идем. Идем домой. Идем, дома будеш їсти. Ну дома там, бо зараз замерзнеш і я, і ти. Всі наші глядачі <laughs> смішно замерзну. Ой, сонце виходить, але дуже гарно. Ідемо. Як тут класно. Дуже гарно. Там тут подивимося. Дуже-дуже гарно.
Тут як каток. Бо сніг порозвіювався по кризі. І дуже красиво, дуже гарно. Як на катке. Такий ефект. Наче на ковзанках хтось катався. Ага, там багато собачок гуляє, да? Ну, це, кстати, коли залів замерзає повністю ставок. Але дуже класний ефект такий, наче хтось катався. Але ж ні. Не думаю, якось так вийшло дуже гарно, дуже. То річечка тече і всі качечки переходять на річечку, да, Гелька? Ми їх уже там погодували сьогодні. Таке, що вчора у нас осталися бурячки, морковка, картошка варена там від шуби, від вінегрету. То ми їм підігріли в мікрохвильовки, принесли, але щоб вони сильно на то накинулися, я б не сказала. Не дуже їм то було, але дуже класно. Така крига помальована. Дуже класний ефект. Напевно, порошив сніжок, був мороз і віяв вітер, і дуже класно вийшло. Такі візерунки в малюванні на кригі. Ідем? Ідем.
Ну, вон всі качечки, так? Качечки всі на річечки, голуби там з ними. Ще дуже гарно, коли сніг. Сніг, все біле. Даже як так припорошено, все одно дуже гарно. Гель, ідем? Ідем. Ідем. Ладно. Будемо на сьогодні закруглятися, бо насправді є мороз і холодно. Всім дякую за лайки, за перегляди, за підписки, за компанію з нами на спацирочку. Гелька, Гель, Геля. Кажи всім пока-пока. Кажи пока-пока.